Друзі, всім доброго дня! Хотів я вам розказати про шведське зілля, або його ще називають шведське зілля Марії Требен. Колись я його виготовлював сам, але це дуже довгий і нелегкий процес. Є збір трав 26, є мазь Марії Требен і також є настій Марії Требен. Я настій купляв колись у Польщі. Зараз я заказую в монастирі, а німецький виробник цього Марії Требен, шведського зілля, я вам скажу, туди входить 26 трав і відновлює всі органи організму. Тому ми розуміємо, перед вживанням ми консультація з лікарем і будьте здорові. І додивіться, будь ласка, відео до кінця. Там ще буде мазь від варикозу, ну і від кісти Беккера. І в кінці буде більш детальна інформація, тому дуже цікаво. Будьте здорові!